Зрадники, уроди, кончені московські уроди. Ти ще мені розкажи, я тебе ще на Майдані бачила. З хоругвіями.
Геть до Московії!
Геть московського попа!
До попа! До Кирила, який благословив війну, а ви йому служите.
Шановний суд, шановні учасники процесу, я розраховую на неупереджений та об'єктивний розгляд цієї справи із з'ясуванням усіх обставин справи. Ця промова є викладенням мого погляду на дане кримінальне провадження, де винним я себе не вважаю. Пред'явлений обвинувальний акт вважаю необґрунтованим обвинуваченням, яке свідчить про політичні репресії з боку сучасних правоохоронних органів проти священнослужителів та вірян Української православної церкви. Даний обвинувальний акт, пред'явлений мені стороною обвинувачення, підриває міжнародний імідж держави Україна, демонструючи зухвале порушення конституційних прав її громадян всередині країни, намагаючись безпідставно засудити людину. Обвинувальний акт носить теоретичний та гіпотетичний характер, базується на припущеннях потерпілого, які ніяким чином не підтверджені та не доведені. Так, на сьогодні проти мене відкрито три кримінальні провадження, два з них за частиною першою статті 161 Кримінального кодексу України, одне за частиною першою 161 статті та частиною другою 3 статті 436 Кримінального кодексу України. Тому мені сьогодні доведеться надати загальний контекст, в якому відбувається саме це кримінальне провадження, що вбачається вкрай важливим для об'єктивного його розгляду шановним судом. Перше. У всіх зазначених вище кримінальних провадженнях потерпілими є сім'я Засанських, батько та син. І я вважаю, що це переслідування цією сім'єю мене як митрополита Черкаського і Канівського із-за неприязного ставлення до мене як до очільника Черкаської єпархії Української православної церкви, а також суто корисливих мотивів. Потерпілий у цьому кримінальному провадженні в минулому священник УПЦ Йосип Засанський до листопада 23-го року служив одним із багатьох священників у храмі та жіночому монастирі Різдва Пресвятої Богородиці в місті Черкаси, який завжди належав до Черкаської єпархії Української православної церкви, цей храм і цей монастир, яку єпархію я очолюю І допоки він служив там, не відбулося силове захоплення з побиттям та кровопролиттям віруючих людей. У листопаді 23-го року цей храм разом з жіночим монастирем силою захопили саме потерпілий Йосип Засанський та його син Назар Засанський. І діяли вони не одні. Під час захоплення храму та монастиря, а учасники цього захоплення називають такі дії переходом до ПЦУ в лапках, понівечили здоров'я іншим священникам та членам релігійної громади. У людей були переламані ребра, вибиті зуби, понівечено майно людей. Престарілі монахині були викинуті із своїх келій на вулицю на мороз. За наслідками такого переходу в лапках, наскільки мені відомо, відкрити більше 5 кримінальних проваджень <clears throat> проти захоплювачів. Також свідчення про це беззаконня увійшло у доповідь спецдоповідача у Раді з прав людини при Організації Об'єднаних Націй як приклад порушення прав та свобод віруючих людей у сучасній Україні. Хочу зазначити, Черкаська єпархія та будь-яка її релігійна громада чи монастир діють за своїм статутом, у якому релігійна громада визначає головні принципи своєї діяльності. Релігійна громада, спільнота – це група людей, які сповідують чи практикують однакову релігію та відповідають визначеним у статуті критеріям. Це є релігієзнавчим та юридичним поняттям. Згідно другого розділу сучасної редакції закону про свободу совісті та релігійні організації, стаття 8, цитую: «Релігійна громада є місцевою релігійною організацією віруючих громадян одного й того самого культу, віросповідання, напряму, течії або толку, які добровільно об'єдналися з метою спільного задоволення релігійних потреб. Членство в релігійній громаді ґрунтується на принципах вільного волевиявлення, а також на вимогах статуту релігійної громади. Релігійна громада на власний розсуд приймає нових та виключає існуючих членів у порядку, встановленому її статутом. Держава визнає право релігійної громади на її підлеглість у канонічних та організаційних питаннях будь-яким діючим в Україні та за її межами релігійним центром і вільну зміну цієї підлеглості шляхом внесення відповідних змін до статуту релігійної громади. Рішення про зміну підлеглості та внесення відповідних змін або доповнень до статуту ухвалюється загальними зборами релігійної громади. Такі загальні збори релігійної громади Можуть скликатися її членами. Рішення про зміну підлеглості та внесення відповідних змін або доповнень до статуту ухвалюються не менш як двома третинами від кількості членів релігійної громади, необхідної для визнання повноважними загальних зборів релігійної громади відповідно до статуту. Кінець цитати. У даному випадку, чому я кажу про захоплення храму та монастиря? Тому що реальна релігійна громада, включаючи всіх без виключення монахинь, настоятеля архієпископа Іоанна, всіх за виключенням одного єдиного священника та подавляючої більшості парафіян, офіційно засвідчила свою вірність Українській православній церкві та небажання нікуди переходити в лапках, що було зафіксовано на відео та скріплено протоколом загальних зборів віруючих та мокрою печаткою. Але в один день, коли люди прийшли до церкви, їх побили, причинили тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості, зрізали замки та поставили свої. Отак відбувся перехід з Української православної церкви до ПЦУ, так званий перехід. Так це тепер називається. Чому я сьогодні про це кажу? Тому що потерпілий у цьому кримінальному провадженні приймав безпосередню участь у так званому переході в лапках. І, як виявилося, опинився головним та єдиним вигодонабувачем у всьому цьому беззаконні. У цьому і полягає причинно-наслідковий зв'язок зі зверненням його з заявою до СБУ Черкаської області. Шановний суд, для того, щоб об'єктивно сприймати цю справу, потрібно встановити причину. Встановити причину означає дати відповідь на запитання про те, чому відбулося звернення потерпілого до СБУ в Черкаській області. Чим воно викликане, що знаходиться в його основі, встановити послідовність у часі. Отже, хронологія. Так званий перехід у ПЦУ, а насправді захват храму та жіночого монастиря, і відбувся у листопаді 23-го року. А кримінальне провадження, яке розглядатиме суд, зареєстровано в ЄРДР 12 січня 24 року. Після подій захоплення храму у листопаді 23-го року я відвідував лікарні, там, де реабілітувалися і лікувалися понівечені парафіяни і священники. Поспілкувався з цими парафіянами, священством, які постраждали. Зустрівся з релігійною громадою, яка залишилася без свого храму.
На цій зустрічі мною та всіма священниками храму, які залишилися вірними своїй українській православній церкві, було прийнято рішення відправляти службу у будинку члена релігійної громади, яка люб'язно запропонувала свій будинок. З цього приводу на сайті Черкаської єпархії у листопаді 23-го року була оприлюднена моя власна думка, де я в проповіді виклав своє бачення цих подій із загальним зазначенням осіб, які до цього причетні. Після силового захоплення храму за законами церкви, тобто за канонами, потерпілий у цьому кримінальному провадженні священник Йосип Засанський у листопаді 23-го року був спеціальним наказом заборонений мною у священнослужінні. І з того часу я про нього і не згадував. Адже у нашої церкви зараз і без Засанського чимало труднощів життя, які потрібно постійно вирішувати. Ось у чому полягає неприязнь до мене потерпілого, а в минулому священника УПЦ Йосипа Засанського, який зараз пристосовується до прийдешнього часу як може. Шановний суд, до початку повномасштабної дискредитації Української православної церкви в середині 22-го року, яка відкрила широке поле для захоплення майна Української православної церкви іншими конфесіями, ніякі потерпілі, за заявами яких відкриті тепер проти мене кримінальні провадження, в тому числі і сім'я Засанських, свою позицію образи у відповідь на нашу богословську полеміку з їх конфесією не висловлювали. Також ніколи вони не висловлювали свої образи і на іншу справедливу критику, на нашу справедливу критику щодо поодиноких на той час незаконних переходів храмів з УПЦ до ПЦУ. Ніколи. Я підкреслюю, раніше до відмашки зверху гнати нашу церкву, ніколи до початку відкритого цькування УПЦ ці потерпілі у трьох відкритих проти мене кримінальних провадженнях ніколи не виявляли ані на словах, ані в діях такої жвавої активності та співпраці з СБУ Черкаської області проти моєї конфесії. Ніколи вони не цікавилися Черкаською єпархією, не цікавилися сайтом Черкаської єпархії. Зараз у Соснівському суді районному розглядається справа, де я обвинувачений за своє інтерв'ю на телебаченні 21-го року, яке вони подивилися і прозріли лише наприкінці 22-го року, коли отримали відмашку гнати церкву. Якщо проаналізувати усі ці кримінальні провадження проти мене, в них одні й ті самі потерпілі переходять зі справи у справу, одні й ті самі прізвища. Те ж саме і зі свідками та експертами. Горшков із справи в справу, експерти одні ті самі, Засанські одні ті самі.
Тобто таке відчуття, що вони працюють у СБУ Черкаської області чи щось їм винні. Усі три справи починає СБУ Черкаської області, приймає заяви на особистому прийомі, супроводжує всі без виключення обшуки, як в монастирях і храмах, так і в моєму помешканні СБУ Черкаської області. Опитує свідків СБУ Черкаської області, працівники якого постійно присутні у всіх судових засіданнях відносно мене. І щодо дій потерпілого з корисних мотивів. Я є очільником Черкаської і Канівської єпархії з 2020 року. За весь цей час і до сьогоднішнього дня я не бачив майже жодного реального бажання переходу релігійної громади на Черкащині з нашої конфесії до ПЦУ. Такі переходи в лапках майже на 100% відбуваються проти волі реальних релігійних громад силою. І ось коли відбулося силове захоплення храму та монастиря Різдва Пресвятої Богородиці за участю воєнних та сина потерпілого Назарія Засанського, фактичним очільником та хазяїном цього храму став потерпілий Йосип Засанський. Ось і корисливий мотив. Тобто храм перейшов у незаконний спосіб до сім'ї Засанських. Причому треба відмітити, що під час захоплення монастиря було виселено просто на вулицю престарілих монахинь, які там проживали на постійній основі. Хочу зазначити, що в нашій державі тепер заяви щодо кримінальних правопорушень приймають, на жаль, не у всіх. Я, наприклад, декілька разів звертався до поліції з заявами щодо протиправних дій відносно очолюваної мною Черкаської єпархії та її віруючих, та жодної заяви не зареєстрували. Кримінальні провадження не відкрили. Офіційно звертався до омбудсмена України з великим листом, який чітко прописав юридичною мовою всі порушення прав віруючих Української православної церкви на Черкащині. Нуль реакції. Що це, як неупереджене ставлення до віруючих Української православної церкви та мене особисто, як громадян України, які в теорії, як громадяни України, на державному рівні повинні бути захищені Конституцією України та її законами. Держава в особі її службовців, починаючи з президента і закінчуючи дільничним поліцейським, зобов'язана гарантовано зберігати наші права та свободи. Це обов'язок держави перед нами, громадянами України. Але таке враження, що цей обов'язок відносно цілої низки категорій громадян України на сьогодні вже повністю розтоптаний.
З приводу системних незаконних дій проти нашої церкви мені довелося 6 разів виступати на сесіях, це 54 та 55 сесія Ради з прав людини при Організації Об'єднаних Націй. 6 разів я виступав у ООН онлайн режимі. Незаконні дії проти нашої церкви постійно висвітлюються на сайті Черкаської єпархії та в інших церковних та зарубіжних ЗМІ. З потерпілими при кривавому захопленні монастиря нашого також зустрічалися представники моніторингової місії ООН з прав людини в Україні. Вони окремо та особисто спілкувалися з побитими священиками та монахинями. Також представники моніторингової місії ООН з прав людини неодноразово відвідували судові засідання в Соснівському районному суді в місті Черкаси по розгляду моєї кримінальної справи. Особливо їх цікавлять безпідставні клопотання прокуратури з СБУ разом про запобіжні заходи, які не відповідають ані Кримінально-процесуальному кодексу України, ані здоровому глузду. Це винесення нами порушень прав людини на Черкащині на суд міжнародної спільноти, на мою думку, дуже не подобається СБУ в Черкаській області. А оскільки вони довіряють тільки своїм, то для фабрикації нових звинувачень та кримінальних справ проти мене не шукають нових потерпілих. Не шукають. Наприклад, серед іудеїв, греко-католиків, мусульман чи представників інших конфесій та віросповідань. Вони просто запрошують до цієї брудної роботи тих перевірених кліриків ПЦУ, які або щось винні, мабуть, в СБУ Черкаської області, я думаю, або мають природнє неприязнене ставлення до мене, як до очільника Української православної церкви на Черкащині, або тих, хто скористався моментом і можливістю заволодіти чужим храмом, супереч законам України та законам церкви, який свого часу присягався. Основна мета кримінальних справ, що вже втретє фабрикуються проти мене, це відсторонити мене від керування церквою на Черкащині для подальшого незаконного захоплення храмів Черкащини. Ось і вся логіка цих дій як силових органів, так і потерпілих від ПЦУ. Особиста зацікавленість. Підсумовуючи усе вище наведене, вважаю, що обвинувачення не може ґрунтуватися на припущеннях, власних образах та корисливих мотивах.
Україна на сьогодні продовжує декларувати себе як демократична та правова держава. Тому я, як громадянин цієї країни, корінний киянин, вимагаю та наполягаю на своєму конституційному праві свободи слова, праві людини вільно висловлювати свої ідеї або думки без небезпеки, помсти, цензури, санкцій, з можливістю формувати порядок денний на наративному і смисловому рівні. Свобода висловлювання – це більш ніж просте обмеження державної влади цензурувати інформацію та погляди. Влада повинна надавати громадянину можливість озвучувати власну опозиційну позицію до урядових вимог. Свобода слова передбачає право протестувати проти несправедливості, вимагаючи офіційної уваги до позиції незгодного, або ж апелювати до спільноти загалом, спонукаючи до морального судження й інших громадян. Більше того, якщо виникає опір владі, ця свобода повинна надавати тим, хто проти, можливість пояснити причини своєї непокори як свідомої протидії неприйнятним вимогам. Свобода слова виписана в низці міжнародних і українських документів, серед яких Загальна декларація прав людини, стаття 19, Конвенція про захист прав людини і основних свобод, стаття 10, і Конституція України, стаття 34, яка стверджує, цитата, «Кожному гарантується право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб і на свій вибір». Відповідно до норм міжнародного права, обмеження на свободу слова повинні відповідати трьом умовам. Вони повинні строго узгоджуватися з законом, мати праведну мету і повинні бути необхідними та адекватними для досягнення цієї мети. Закони, які вводять обмеження, повинні намагатися бути недвозначними і не давати можливості для різних тлумачень. Дякую за увагу.
Геть, геть, до Московії! Геть, геть, геть! Геть, московського попа! Геть, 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 геть,
Зрадники, уроди, кончені московські уроди. Ти ще мені розкажи, я тебе ще на Майдані бачила. З Харугієм.
Геть московського попа!